Мені дуже приємно, що продовжується уже започаткована наша традиція робити дітям подарунки у формі українських вишиванок. І нинішній захід, він теж має формат «Подаруй дитині вишиванку». Єдине, що ми хочемо зробити цей дарунок для дітей, які приїхали на Волинь, для дітей-переселенців і для гостей Волині, це діти з Луганська, всього їх 46, і ми підготували ці вишиванки, подарунки від нашого благодійного фонду, і символічні, і такі солодкі, різноманітні подарунки. Мені дуже приємно, що до нашої акції вже, крім соціальних працівників міського управління, долучилися ще й наше луцьке виробництво «Едельвіка». Користуючись нагодою, я хочу подякувати і керівництву, і усім працівникам, які підтримали нашу таку гарну ідею дарувати дітям вишиванки. І от 46 вишиванок вони від себе безкоштовно передають оцей дарунок. Напевно, так і правильно, що в таких гарних, добрих справах об'єднуються добрі люди, і тоді для усіх буде користь і радість від цього світлого свята.
У цю простору залу нині завітало чимало поважних гостей, які щиро піклуються про дітей, мріють, як і всі ми, бачити щасливою та успішною Україну та її громадян. До слова запрошуємо заступника голови фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Ірину Мирославівну Констанкевич.
Дорогі діти, дорогі дорослі, я вам бажаю, щоб це свято, Різдво, яке ви відзначаєте тут на Волині, асоціювалося у вас тільки з радістю, тільки з миром, тільки з любов'ю. Ми дуже раді вітати вас у нашому місті, в нашій області і дуже хочемо, щоб так як наші серця до вас відкриті, щиро, приязно, так і само, щоб ви своє життя пронесли з такою щирою приязню і любов'ю. Нам дуже приємно, що в колі наших друзів, яким ми даруємо ці вишиванки, будете ви, діти із Луганщини. І нам приємно, що це були луцькі, волинські діти, а тепер ось наші кордони так розширюються аж до східних меж. Тому ми пишаємося тим, що ви повернетесь до себе додому і повезете оці красиві вишиванки, які вам підготували і відшили. І ми маємо за честь вручити від нашого виробничого об'єднання «Едельвіка». Є в Луцьку таке виробництво, яке готує ці вишиванки, і ми дуже пишаємося, що вони в дарунок передають вам ці вишиванки.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся,
Земле, син Божий народився, поприйдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.